Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Як приєднатися до Новояворівського соціально-психологічного проєкту «Як ти?» Та коли відбудеться чин освячення нових дзвонів церкви Петра і Павла? Мої вітання, з вами Марія Канцелярист. Час на топ новини дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до підсумків локальних новин. У Новояворівську триває робота соціально-психологічного проєкту «Як ти?». Він для дружин і матерів воїнів, котрі перебувають у зоні бойових дій. Наступний захід проєкту другого червня о шістнадцятій годині. Деталі є в наших соцмережах. У громаді відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини Новояворівської міськради. Присутні відпрацювали надання кількох важливих дозволів щодо угод і затвердили висновки про доцільність позбавлення батьківських прав. Триває співпраця психологічної служби громади з французькою гуманітарною організацією ті джей аш. Для дорослих її фахівці провели тренінг «Профілактика стресу та професійного вигорання». А ось учні вивчали застосунок «Дія з юристом» і загрози булінгу. Уже цієї неділі, другого червня, з нагоди двадцятип'ятирічного ювілею заснування згромадження сестер-редемптористок об одинадцятій годині відбудеться літургія, яку очолить глава У Ге Ка Це Блаженніший Святослав Шевчук. А згодом заплановано чин освячення дзвонів для парафії святих апостолів Петра і Павла. До пласту Львівщини долучилися двадцять сім нових активістів. Як інформує облрада, тренінг пластунів пройшли і новояворівські волонтери. Протягом трьох днів добровольці дізнавалися, з чого складаються пластові сходини та що таке пластові проби. П К «Кристал» запросив усіх охочих на творчий звіт вокальної студії «Сонарт». Її юні таланти чекатимуть на ваші оплески вже першого червня в суботу о шістнадцятій. До слова, свято буде благодійним, триватиме збір коштів для наших воїнів. Підсумки креативного дня краєзнавства підбили в Шклівській книгозбірні. Упродовж дня користувачі брали активну участь у бібліотечній акції «Моє рідне шкло». Найкращі знавці отримали солодкі подарунки.
Новояворівчан запросили приєднатися до свята "Дитячі долоньки за мир". Захід запланували вже на друге червня з нагоди Міжнародного дня захисту дітей. Локація – Центральна площа. Деталі є в наших соцмережах.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міністерство оборони України разом із Міністерством із питань стратегічних галузей промисловості провели випробування техніки для порятунку людей з поля бою. Важливо, що нині вони зосереджені на розвитку систем, які можуть замінити людину на фронті. І до новин Львова. Канадійці пожертвували для України кошти, за які вдалося придбати десять швидких, оснащених всім необхідним. Про це повідомив начальник ЛОВА Максим Козицький. Перші шість із них вирушили зі Львівщини в різні регіони нашої держави. І наприкінці про погоду. тридцятого травня в четвер в області синоптики прогнозують часом хмарну погоду з проясненнями. Температура вдень до плюс двадцяти градусів, уночі п'ятнадцять. Вітер два-три метри на секунду. Це все. Тихого вечора вам разом із дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.